Звичайний яр. Чи може він стати неприступною фортецею? Сьогодні ми якраз і зануримося у світ військової інженерії. А там, знаєте, головна зброя – це зовсім не бетон чи сталь, а вміння, ну скажімо, читати ландшафт і перетворювати його на свого найпотужнішого союзника.
Отже, що в нас сьогодні? Розкладемо все на п'ять ключових шарів. Почнемо, так би мовити, з фундаменту самої землі. І потім крок за кроком збудуємо комплексну систему оборони. Це буде такий собі шлях від простої траншеї до майже невидимої інтегрованої в природу фортеці. Поїхали!
Ну що ж, зануримося, знаєте, в основі всього лежить ціла філософія інженерної підготовки. І тут річ не стільки в тому, щоб щось будувати, скільки в тому, щоб інтелектуально використовувати те, що вже є, просто навколо.
І перш ніж іти далі, давайте поставимо собі одне ключове питання. От що є першим кроком до виживання на будь-якої місцевості? Як думаєте? Відповідь насправді криється не в зведенні якихось там укріплень, а в адаптації середовища для власного захисту.
І ось тут ми підходимо до ключового терміну – інженерне облаштування. Про це варто думати не як про якесь будівництво. Це, знаєте, скоріше схоже на постійний діалог із місцевістю, такий собі системний підхід, де кожен пагорб, буквально кожен кущ, навіть тінь від дерева, все це стає елементами захисту. І все це зменшує вразливість.
І все це має дві ключові цілі. Перша, ну вона очевидна, фізичний захист. А от друга, можливо, навіть важливіша – це стійкість. Тобто йдеться про створення таких умов, які дозволяють не просто вижити, а й підтримувати боєздатність і, що важливо, моральний дух на довгі дистанції.
І ось тут виникає така собі дилема – будувати щось складне чи розумно використати те, що вже дала природа. І, знаєте, джерела чітко показують, що інтеграція в природний ландшафт – це часто набагато ефективніше. Просто взяти існуючий яр чи лісосмугу – це справжнє мистецтво. Воно і ресурси економить, і, що найголовніше, робить позицію набагато менш помітною.
Так, добре, переходимо до наступного рівня нашої оборони. Отже, позицію підготували. Що далі? А далі її треба зробити невидимою. І це, власне, і є те саме мистецтво невидимості.
І ось тут є одна думка, яка, чесно кажучи, змінює весь погляд на маскування. Головна мета – це не стати абсолютно невидимим. Ну бо це майже неможливо. Мета – виграти час, змусити противника сумніватися, неправильно оцінити ситуацію. Це, по суті, маніпуляція сприйняттям.
Окей, а як же цього досягти? Є, скажімо так, три золоті правила. Перше – злитися з фоном, просто стати його частиною. Друге – уникати геометрії. Чому? Бо природа не любить прямих ліній та гострих кутів, і саме вони одразу видають людську присутність. Ну і третє, мабуть, найскладніше – мінімізувати сліди. Адже кожен зламаний сучок, кожна стежка може стати тим самим фатальним доказом. І тут є дуже важливий момент. Маскування – це не щось, що робиться один раз і назавжди. Зовсім ні. Це динамічний процес. От змінилося сонце, пішов дощ, опало листя – все, маскування треба коригувати. Це така собі постійна дисципліна і неймовірна увага до деталей.
Добре, рухаємося далі. Позицію підготували, замаскували. Тепер час подумати про те, як активно контролювати простір навколо неї. І ось тут, як то кажуть, у гру вступають невибухові загородження. Що ж це таке? Ну, якщо просто, то це будь-які перешкоди, що діють фізично. І їхня головна сила у простоті, доступності і адаптивності. Їх можна створити буквально з підручних матеріалів, і вони, що цікаво, змінюють саму логіку пересування по місцевості. І ці перешкоди працюють одразу на кількох рівнях. Перший, звісно, очевидний – фізичний, але є й другий, такий собі невидимий, психологічний. Уявіть, видима перешкода змушує противника вагатися, діяти набагато обережніше, витрачати час на оцінку, а ця невпевненість – це ж дорогоцінні секунди, виграні для оборони.
Тепер давайте перейдемо від питання, що це таке, до «а як це працює?», бо невибухові загородження – це ж не просто якийсь хаотичний набір перешкод. Ні, це ціла система, і щоб її правильно побудувати, треба розуміти класифікацію.
А логіку їхнього застосування найкраще зрозуміти саме через класифікацію. Дивіться, перешкоди бувають різними – за призначенням, за матеріалом, за видимістю і навіть за тривалістю. І це все дозволяє обрати правильний інструмент для конкретного завдання. От, наприклад, відкрите загородження – це більше про психологічний ефект, а от приховане – це вже несподівана пастка.
І ось ми нарешті підійшли до фіналу, до об'єднання всіх цих елементів в одне ціле. Тому що інженерна підготовка, маскування, загородження – все це має працювати як єдиний добре злагоджений механізм.
І тут ключовий момент – це дотримання п'яти простих принципів. По-перше, кожна перешкода повинна мати чітку мету. По-друге, вона має бути вписана в ландшафт. По-третє, працювати в комплексі з іншими. Четверте – бути адаптивною. І п'яте, що критично важливо, не демаскувати позицію. Запам'ятайте, продуманість тут завжди набагато важливіша за складність.
І в цьому, власне, і є головний висновок. Успіх приходить не від якихось окремих, хай навіть ідеальних елементів, а від синергії між ними. Саме оця розумна взаємодія підготовки, маскування та загороджень і перетворює звичайний шматок землі на справжню фортецю.
Ну і на завершення одне питання на подумати. А де ще, от поза військовим контекстом, ми стикаємося з цими принципами в дії? Можливо, в архітектурі, або в міському плануванні? Чи навіть у тому, як ми організовуємо власну безпеку? Якщо придивитись, принципи контролю простору та маскування насправді оточують нас повсюди.